Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми поговоримо про чудову пору року весну, адже нарешті прийшов березень, перший місяць весни. Подивіться у віконце. Що ви там бачите? Можливо, сніг уже почав танути, чи сонечко світить яскравіше. А тепер послухайте загадку. Хто це так чарівно ходить, що сніги і лід проходять, сонце світить, гріє всіх, і струмочок дзвінко тік? Правильно, це весна. А ви знаєте, як називається перший місяць весни? Це березень. Давайте ж дізнаємося, які зміни відбуваються в природі у березні. Вже весна прийшла до нас, тануть сніг і лід нараз. Сонце світить, день росте, землю сонце пригріває, все навколо оживає. Як ви гадаєте, які зміни відбуваються у природі в березні? Ви можете відповісти разом з батьками. Що відбувається зі снігом? Тане. Що робить сонечко? Сонечко гріє, світить яскравіше. А чому дні стають довшими? Вірно, бо приходить весна. Які тварини прокидаються від зимового сну? Ведмеді, їжаки. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Закінчи речення». Зараз я почну речення, а ви спробуйте його закінчити. Навесні сніг тане. Сонце світить яскраво. У лісі прокидається ведмідь. З дахів крапають бурульки. На деревах з'являються бруньки. Молодці, дітки. А ще ми з вами зараз пограємо ще в одну гру, яка називається «Хто так говорить?». Заплющіть оченята і уявіть, що ви маленькі весняні струмочки, вітерець або сонечко. Спробуйте сказати, що вони можуть говорити. Струмочок. Я весело джурчу, бо сніг тане.
Сонечко каже: "Я грію землю, щоб прокидалися квіти". Вітерець: "Я дмухаю, щоб хмари розігнати". Сьогодні ми дізналися, що березень – це перший місяць весни. Ми побачили, що в природі відбуваються великі зміни. Сніг тане, з'являються струмочки, прокидаються тварини. Весна приносить тепло і радість. А тепер ви подумайте, що вам найбільше сподобалось у занятті? Можете розповісти про це мамі або татові. А ще, малюки, у мене для вас завдання намалювати малюнок на тему весни. Сонечко, струмочки, перші квіти. Шановні батьки, а ви надішліть, будь ласка, фото малюнків нам в нашу батьківську групу. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!